Да, в нашому селі дуже поважна, поважна людина.
Почетні нас.
Відправляв нас на це свято. Відправляв, говорю, що берегли дуже її, бережемо вже туди.
Виправив нас навіть в дорогу, нам поблагословив нас, їдьте, щоб щасливо вернулися. Ну, що я можу про себе сказати? Тоже сама вишивала своїми руками, ще було мені теж 17 чи 18 років. В школу ходила, ще дівкою, ще й малою дівкою. От, ну теж прожила трудно, батько ще з фронту не вернувся, не знаю, погиб безвісті я. Теж троє дітей маю, мати померла дуже молодою, 50 років, чоловік помер теж у 24, то у 48 років, вже 24 роки сама. Троє дітей воспитала, одна живе в Москві, одна в Ужгороді живе на вашій стороні. От, ну а син у селі, сама зараз домохазяйка, маю двоє свиней, 9 курок, одно півня, 6 котів. Таке покинула на сестру двоюрідну, доглядає. Таке діло, я знаю, захотіла сюди приїхати і приїхала.
Ну, а як же?
От десь моя і радюжечка є.
Люди приглашають, то треба приїжджати.
Звісно, я сама то не ткала, а ткала моя вже, я сказати, баба чи прабаба, я не знаю, які года.
Ні, я тримаю, а хай розкаже.
Така простенька.
От, проста, з чистого валу, то це
Ну,
Але це теж таке.
човник з ляна, човником ткалося все.
ви знаєте, бо був льон, а був вал. Це вже ось то на цю сторону висіло.
Да.
Це теж все тут човником і перебирали.
Ну, руками переклади, а то все човником робилося.
Оце човником, а це перебирали руками.
Ну,
А це тут вже ось
Човником.
руками.
Кирилівна знає, тут два човники.
Да, там то теж все й руками перекладалося.
Зараз покажемо на цю сторону. Бачите, ця сторона теж такого ж самого. Так як і килим, так як і килим.
Ой, да.
Я її дуже люблю. Така позитивна енергетика в їх.
На дошку робив.
Так.
Да, на дощечку так перекладалося.
Так, ось такий у нас.
Ну таке, зараз вже, звісно, зараз вже не чемно, вже таке, вже віддихаємо, бо вже пенсіонери, то вже роботи немає, гладимо кури да коти, да ж таке. Але дякую до Олександру, що нас сюди привезла. І вам теж дуже велике спасибо, дуже гостеприємно прийняли нас. Дай Боже всім щастя, здоров'я вашим діткам, внукам і правікам і дальшому поколінню.
12.
Щоб, ой, 13-му, 14-му, щоб усе, ну таке, щоб почаще збирали, щоб більше людей гуртували, щоб ми були всі разом, щоб ми були жили щасливо, щоб не бачили того гора, що бачили ми колись.
Дякуємо вам.
Спасибо за все.
Дякую.